Всім добрий вечір. Сьогодні продовжуємо таке невеличке дослідження того, як кінематографи різних європейських країн зображають кризу середнього віку. Ми вже з вами цьогоріч дивилися фільм від Федеріко Фелліні «Дольче Віта», там був у нас італійський варіант. Дивилися «У пошуках Еріка», там у нас був варіант британський. Ну і сьогодні дивимося з вами скандинавський варіант подолання кризи середнього віку, який у нас в нашому прокаті виходив під назвою «Ще по одній». В англійській локалізації називається Another Round, ну тобто плюс-мінус те саме. Ну а в рідній датській версії називається, як то кажуть, просто і без додаткових затій «Запій». І починаємо нашу історію, власне, з тієї людини, яка придумала і написала цей фільм. Це знаний данський режисер Томас Вінтерберг. І, в принципі, почав він свою кар'єру десь на початку, в середині 90-х, але говорити про раннього Вінтерберга можна в контексті ще одного більш відомого нам з вами данського режисера. Ну, це такий собі, можна сказати, анфант терібль європейського кінематографу. Багатьма людьми улюблений, інші люди його просто ненавидять. Ну, тобто полярні такі думки про цю людину є. Ну, це, звичайно, якщо ви подивитеся туди на горішню світлину, ви побачите, що мова йде про Ларса фон Трієра. І, власне, разом із Вінтербергом Ларс фон Трієр, це вдвох вони були такими основними ідеологами і батьками, засновниками такого мистецького кінематографічного руху, як «Догма 95». Власне, потім до них іще приєдналися іще два данських режисери, це Крістіан Леврінг та Сорен Крак Якобсен, але вони не такі відомі широкому загалу. І у 1995 році, коли в Парижі відбувалась конференція, присвячена сторіччю, власне, кінематографу офіційному, починаючи з першого показу братів Люм'єр, на цій конференції ця четвірка, вони виголосили свій маніфест і встановили, так би мовити, ну, як би це так правильно перекласти, присягу цноти, да, або обітницю цноти. Тобто, яким чином потрібно в рамках «Догми 95» знімати фільми, от, і взагалі, як вони маніфестують цей рух у загальному кінематографі. Ну, ясно, що тут в основному в нас будуть такі... Чому, власне, це все відбувалося у Франції і в Парижі, зрозуміло, що вони хотіли якимось чином прив'язатися до французької нової хвилі. І якби ці принципи, які були і притаманні, розвинути і якби перенести на загальний європейський кінематограф. Ну і далі цей рух пізніше вже трошечки більше поширився по всьому світу. І на сьогоднішній день, там за різними підрахунками, тому що наскільки хто дотримувався цієї обітниці цноти, Нараховують там від плюс-мінус 40 до 60 фільмів, які були зняті, власне, в рамках цього мистецького руху. Ну, які у нас основні постулати цієї обітниці? По-перше, що всі зйомки відбуваються на певній локації, заборонено використовувати будь-який реквізит і будь-які декорації. Тобто все знімається завжди в натурі. Фільм обов'язково повинен бути кольоровий, не можна використовувати будь-які освітлювальні прилади, взагалі якось міняти, обробляти картинку, світлокорекцію, будь-що, це теж не використовується. А все знімається тільки ручною камерою, власне. І, тобто, будь-які фільтри, знову ж таки, будь-яка обробка зображення не допускається. Знімають вони, як правило, на 35 мм. Звук пишуть так само на майданчику знімальному, як правило, тобто немає потім переозвучання, яке було характерно, да, для того, щоб звук був чистіший. Ну і оцей ось теж шостий пункт доволі цікавий, що у фільмі не повинно бути ніякої, скажімо так, зрежисованої дії. Тобто, якщо, умовно кажучи, за сценарієм вам треба актора убити, то його треба вбити вживу. Ну, якось так, да? Тобто не можна використовувати оці всі, значить, пакети з кров'ю, да, кетчуп, вишневий сік. Те ж саме, в принципі, стосується і сцен еротичного характеру. Якщо у вас в сценарії прописана сцена еротичного характеру, значить, це все повинно відбуватись, ну, так, як воно відбувається. Заборонене жанрове кіно. Ну і основний такий 10-й постулат говорить нам про те, що в титрах режисера ім'я не вказується. І багато хто, до речі, думає, що першим фільмом в рамках «Догми 95» був фільм Ларса фон Трієра «Ідіоти». Але насправді першим фільмом, який зняли в рамках цього мистецького руху, власне, був фільм Вінтерберга 1998 року «Свято або святкування», ну там по-різному перекладають. Обидва ці фільми, і фільм фон Трієра, і фільм Вінтерберга показували на Каннському кінофестивалі, і Вінтерберг тоді отримав особливу відзнаку від журі. Але, ну, це був другий, до речі, його повнометражний фільм, але одразу він ухвалив таке рішення, що «Святкування» – це буде перший і останній фільм, який він знімає в рамках «Догми 95». І всі його подальші, получається, 9 фільмів, вони всі, скажімо так, зняті вже, ну, як ми більше до цього звикли. Ну, з фон Трієром вони ще попрацюють, бо у Вінтерберга буде такий період, коли він буде робити англомовне кіно. З фон Трієром вони ще попрацюють в такому форматі, що Вінтерберг буде режисером, фон Трієр буде сценаристом на одному із проєктів «Дорога Венді». Але потім, там, після, там, скажімо так, певного періоду Вінтерберг повертається, власне, на батьківщину, як у нас кажуть, у рідну гавань. І в даному випадку це дослівно він повертається в рідну гавань, тому що Копенгаген, як ви знаєте, з данської мови перекладається як гавань торгівців.
І один із таких, знову ж таки, проєктів, який ми розглядаємо і в контексті нашого сьогоднішнього фільму, тому що це перший проєкт, на якому Вінтерберг співпрацює із Мадсом Міккельсеном 2012 року, це фільм «Полювання». І, власне, як і в сьогоднішньому нашому фільмі, Міккельсен буде грати працівника освіти. Та? Тільки сьогодні він у нас шкільний вчитель, а у «Полюванні» це, скажімо так, ну, те, що в нас називається вихователь у дитячому садку. Та? І за сюжетом одна із його підопічних звинувачує, значить, цього персонажа, якого грає Міккельсен, у сексуальних домаганнях. Ну і далі, в принципі, навколо цього розгортається сюжет фільму, і це був такий доволі потужний тандем акторсько-режисерський, і, власне, за цю роль Міккельсен тоді в 2013 році отримує спеціальну відзнаку від Каннського кінофестивалю як кращий актор попереднього року. І наступна нагода попрацювати разом Вінтербергу і Міккельсену випадає у 2019 році. Значить, тут історія така. В 18-19 році Вінтерберга запросили до Відня попрацювати в театрі, тому що він, в принципі, працює як і режисер, кінематографічний режисер театральний, і як сценарист, і як драматург. Ну і, значить, поки він там перебував на цій роботі, він знайомиться із такою псевдонауковою теорією від норвежського психолога Фінна Скардеруда, який, до речі, спочатку був такий доволі знаний науковець, тому що він і працював викладачем в університеті Осло, і мав стосунок до, скажімо так, підготовки олімпійської збірної Норвегії певний час. Але станом на зараз його вже позбавили ліцензії, і він уже якби практикуючим психологом не працює. Ну, тобто це такий, якби, я не знаю, норвежський Спартак Субота або там Дмитро Карпачов, щось таке. Ну і от нібито у 2001 році Скореруд в якомусь інтерв'ю журналістам сказав, що він розробляє теорію про так званий вроджений вміст алкоголю в крові. І за цією псевдонауковою теорією, від якої він потім сам ще декілька разів відхрестився, значить, виходить так, що кожна людина народжується із певним вмістом алкоголю в крові, який складає 0,05% або проміле. До речі, ця цифра не випадкова, тому що в багатьох європейських країнах, в тому числі і в Данії, це дозволений мінімум для людей, яким можна сідати за кермо.
У нас кажуть 50 грам вродження.
Ну, от таке щось, да, бродження. Да? Тобто, і виходить так, що якщо, ну, у вас, наприклад, там дефіцит вітаміну А, Б або С в організмі, ви приймаєте, да, ці препарати для того, щоб цей дефіцит відновити. Ну, відповідно, якщо у вас дефіцит алкоголю вроджений, значить, вам треба постійно підтримувати вміст алкоголю на цьому рівні для того, щоб ви нормально себе почували. Ну, і після того, як Вінтерберг прочитав цю історію, він вирішив написати п'єсу, Про чотирьох шкільних вчителів, які дожили там до 40-42-3-річного віку, ну, переживають кризу середнього віку і починають якби шукати можливі шляхи виходу з цієї кризи. Ну і ось один із можливих шляхів виходу з цієї кризи – це те, що треба постійно прибухувати, ну, для того, щоб підтримувати оцей ось вміст алкоголю в крові. І вони розробляють, типу, цілий план, да, рекомендацій, як це треба робити, як зробити так, щоб не перевищити ці рекомендації. Так, посадова інструкція затверджена, підписана, да, засіданням кафедри. <laughs> От, і так далі. Ну, і, власне, він пише цю п'єсу, і далі однією із людей, яка підштовхує його до того, що цю п'єсу, власне, треба екранізувати і зробити з неї фільм, це його дочка Іда. Ну, взагалі, в нього там двоє дітей було від двох шлюбів, це його старша донька, яку ви бачите на фотографії. І тут іще треба згадати про контекст, власне, данський, тому що теж, на відміну від багатьох європейських країн, як і в Україні, в Данії алкоголь підліткам продають з 16 років. І було доволі багато спроб цю ініціативу змінити і зробити так, щоб, як і в більшості європейських країн, це було або 18, або 21. Але оскільки з цим пов'язано дуже багато спогадів у дорослих людей, які повинні були за це проголосувати, плюс із цим пов'язано доволі багато традицій, які прив'язані, власне, до шкільного випускного, які ми сьогодні в фільмі побачимо, то декілька разів ця ініціатива в парламенті провалювалась. Тобто за цей закон не голосували і далі продовжують, в принципі, з 16 років продавати спиртне. Ну і дочка теж з Вінтербергом багато ділилась якби своїм. Він розказував там свої традиції, які в них були споживання, вона йому розповідала про свої традиції. Ну і в кінці кінців вона його переконала, що дійсно, да, цю п'єсу треба переробити на сценарій, треба її екранізувати. І навіть в цьому сценарії Вінтерберг прописав для неї таку епізодичну роль. Вона повинна була у головного героя, якого, власне, грає Мадс Міккельсен, повинно було бути двоє дітей, син і дочка, і вона повинна була зіграти цю роль дочки. І у 2019 році почалися зйомки фільму, і на четвертий день знімання Вінтерберг отримує звістку про те, що його старша донька загинула в автокатастрофі. Тобто його перша, ну вона була у друзів у Франції, і його перша дружина машиною поїхала її забирати звідтіля. І в Бельгії, ну, випереджаючи ваше питання, водій, який в них врізався, він був тверезий, він просто відволікся на мобільний телефон. І він в'їхав в цю машину з боку пасажирського сидіння, і, ну, колишня дружина Вінтерберга, вона отримала травми, але вона вижила, а дочка загинула прямо на місці. І після цього, звичайно, що Вінтерберг на певний час випав зі знімального процесу, і взагалі були доволі такі питання стосовно того, чи буде він продовжувати це знімання, тому що там за сюжетом вони повинні були знімати, власне, в тій школі, в якій навчалась його дочка, і в фільмі повинні були грати, крім неї, ще в епізодичних ролях її однокласники.
Але по підсумкам все-таки внесли вони зі своїм співавтором, який трошки побув там режисером, поки Вінтерберг залагоджував, значить, всі ці юридичні питання, і поки відбувалася церемонія поховання, він потім вирішив, що дійсно вони внесуть корективи в сценарій, і вони повернулись до знімального процесу, і деякі сцени, які ви сьогодні побачили, вони були дійсно зняті в тій самій школі, де навчилась його покійна дочка, і в епізодичних ролях так само там були її однокласники. Ну і вже станом на 2020 рік фільм був готовий, змонтований. Прем'єра планувалася на Каннському так само кінофестивалі, але, як ви пам'ятаєте, в 2020 році розпочалася епідемія ковіду, і Каннський кінофестиваль тоді скасували взагалі. І перенесли прем'єру на Торонто. До Торонто вже вони, типу, налагодили оцей процес, що фестиваль відбувався дистанційно в онлайн форматі. І якби далі починається нагороджувальний сезон за 2020 рік 2021 року. Ну і фільм отримує всі там можливі і неможливі європейські нагороди. Вони отримують Бафту як кращий неангломовний фільм, отримують Сезар французький, отримують премію Європейського кінофестивалю. Ну і якби кульмінацією цього всього є включення фільму до шорт-листу кращих закордонних фільмів або фільмів не англійською. Ну, як вони зараз називаються номінація «Кращий міжнародний фільм», да? Але, в принципі, до цього вона ще ж називалась так само «Кращий фільм не англійською мовою». Ну і в 2021 році Вінтерберг отримує свій Оскар за кращий міжнародний фільм. Ну і, в принципі, цю перемогу він присвячує своїй покійній дочці. І ще одна людина, без якої наш сьогоднішній фільм не мав би того вигляду, який ви сьогодні побачите, це, звичайно, теж відомий данський актор, якого я вже сьогодні згадувала, Мадс Міккельсен. Ну, хоча, до речі, говорять люди, ну, я бачила два варіанти якби транслітерації імені Мадс або Медс, але люди, які хоч трошки розбираються в скандинавських мовах, до яких я не належу, говорять, що традиційно ми все неправильно говоримо, насправді його звуть Маас. От, тобто, що літера Д не повинна читатися, і прізвище ми теж неправильно вимовляємо, коротше, все не так, як завжди. А Міккельсен розпочав у себе на батьківщині свою кінематографічну кар'єру в 96-му році, коли він знявся у фільмі режисера, теж відомого Ніколаса Віндінга Рьофна, фільм якого «Неоновий демон» ми недавно переглядали. Це був фільм «Дилер», да, про складні, значить, будні наркоторговців в Копенгагені. Це оцей верхній кадр, та, той, що по центру. Ну і, в принципі, з Рьофном теж вони декілька разів ще співпрацювали. Наприклад, ось нижній кадр, там, де він такий татуйований. А це теж один із фільмів Рьофна, там сага про Вальгалу, по-різному перекладають. Легенда про Вальгалу або сага про Вальгалу.
Ну і, власне, Міккельсен починав свою кар'єру взагалі в підлітковому віці. Він спочатку займався гімнастикою, а потім навіть встиг трошки в Швеції повчитися в балетній школі, і там вивчив шведську мову, і там набув оцієї хореографічної підготовки, яку він теж в сьогоднішньому фільмі нашому продемонструє. Але оскільки в нього старший брат ще є, Ларс, якого ви теж, мабуть, бачили в серіалах, ну, якщо не в Шерлоку, то, скоріше за все, в «Картковому будинку», або «Господи, прости в Відьмаку», можливо, да? Тобто він більше по серіалам. Ну і якби теж вирішив наслідувати приклад свого старшого брата і зайнятися кінематографічною кар'єрою. І, до речі, в Королівській академії кінематографічній і театральній він навчався зі ще одним відомим данським актором, отам крайня світлина чорно-біла, це Ніколас Костер-Вальдау, якого ви, скоріше за все, знаєте за роллю Джеймі Ланністера у серіалі «Гра престолів». Хоча в нього теж на батьківщині є, в принципі, декілька симпатичних ролей. Тобто в Данії і в інших європейських країнах він знімався, скажімо так, з середини 90-х. Ну, а в голлівудські фільми він там потрапляв періодично в якісь там ролі якогось вікінга або там якогось лицаря. Ну, наприклад, ось там крайній кадр, там, де він такий волохатий більш, да, в кольчузі, це у нас 2004 рік, Антон Фукуа, Король Артур. Ну і потім з плином часу, уже в 2000-х, відбувається прорив, скажімо так, на англомовні ринки. Спочатку у 2006 році він отримує роль у черговому перезапуску Бондіади, там, де вперше у нас Деніел Крейг знімався, «Казино Рояль», там Ева Грін, Деніел Крейг і на роль главгада традиційного бондіадівського Ле Шифра, да, а тоді обрали Мадса Міккельсена. І для багатьох людей, які взагалі не цікавились європейським кінематографом взагалі і скандинавським кінематографом зокрема, це був перший раз, коли вони взагалі цього актора побачили на екрані. І в багатьох навіть тоді в Деніела Крейга були питання, що це взагалі за мужик, да? І що його відібрали на цю роль. Да? Ну, але коли фільм потім вийшов на екрани, я думаю, що ці питання, вони плюс-мінус пропали. Да? Ну і зацементував він цю славу десь 2013 по 2015 рік. В Канаді це, до речі, перший такий цікавий момент, що зараз, ну, якби він знімається і у себе на батьківщині, і в Голлівуді, але в Голлівуд він ніколи не переїжджав. Тобто він весь цей час проживав в Данії. Єдиний оці 2 роки, коли він виїхав за межі Данії, це він поїхав в Торонто, тому що, власне, в Торонто знімався серіал «Ганнібал», там, де він грає відомого лікаря-психотерапевта за сумісництвом канібала Ганнібала Лектора, який нам відомий за фільмами з Ентоні Хопкінсом. Да? Ну і зараз уже декілька років циркулюють чутки про те, що, власне, треба зробити перезапуск цієї франшизи, ну і на роль Якби Ганнібала Лектора, власне, вже є готовий у нас актор. Ну і зараз такий, я б сказала, актор-універсал, та, так воно і повелося, що в себе на батьківщині і в інших європейських країнах він грає в основному головні позитивні ролі протагоністів, а в різних голлівудських франшизах він грає в основному антагоністів. Причому він примудрився повлазить в усі голлівудські франшизи, там і в Марвел, і в Зоряні війни, і туди, і сюди, і скрізь. Ну і, до речі, багато хто із фанатів Міккельсена помітив, що доволі часто його персонажі мають якісь певні проблеми з очима. Тобто щось там з гримерами, да, якось вони не, або зі сценаристами, якось не дуже він в цьому плані дружить. І це стосується не тільки фільмів, а це стосується і відеоігр, тому що, я думаю, що теж ви знаєте, що багато хто із акторів і режисерів дарує свою зовнішність, вже не тільки свої голоси, але і свою зовнішність розробникам відеоігр для створення певних персонажів. Ну і ось Міккельсен разом, наприклад, із Лія Сейду, із Норманом Рідусом із «Ходячих мерців», із такими режисерами, як Гільєрмо Дель Торо і згаданий вже сьогодні Ніколас Віндінг Рефн, вони подарували свою зовнішність персонажам гри від Хідео Кодзіма The Death Stranding. Да? І там теж, ну, це ось один із кадрів, це, власне, з відеогри. Ну, але потім, коли знайшли шкільне фото Міккельсена одне із, да, <laughs> то, в принципі, побачили, що чому взагалі існує ця проблема. Ну і зараз через свою таку аристократичну зовнішність Міккельсен дуже багато ще й знімається в рекламі, зокрема і алкогольних напоїв. В себе на батьківщині він рекламує пиво.
Це тепер аристократична зовнішність називається?
Так, це аристократична зовнішність називається.
Тепер я буду знати.
І, наприклад, одна із останніх таких рекламних кампаній – це Кампарі.
Може пойти в рекламу.
Ну, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що людина, яка взагалі не вживає алкогольних напоїв, навряд чи буде зніматись у фільмі, який називається «Ще по одній».
Чого це?
Ну, якось, ну, гроші грошима, а принципи принципами.
Гроші.
Ну і ще одна із причин, чому ми сьогодні дивимося цей фільм, це тому, що в листопаді 25-го року Мадсу Міккельсену виповнюється 60 рочків. З чим ми його і вітаємо. Ну і в мене теж сьогодні невеличкий ювілей, тому що, якщо я правильно порахувала, бо я ж гуманітарій, да, ви ж розумієте, але за моїми підрахунками в мене сьогодні 20-та лекція на кінодвіжі. Тому, якщо вам подобається те, що ми робимо, і те, що, зокрема, роблю я, то у нас є скринька для донатів. От, а я вам дуже дякую за увагу і бажаю, наскільки це можливо в наших умовах, приємного перегляду.